Росіяни активізувались на Запорізькому напрямку. Останніми днями зафіксовано штурмові дії в районі Оріхова, Кам'янського та Гуляйполя. Аналітики говорять про спробу ворога прорвати оборону на цих напрямках. Про поточну ситуацію на лінії фронту поговоримо з речником Сил оборони Півдня Владиславом Волошиним. Владиславе, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Слава Україні, героям слава! Розкажіть, будь ласка, наскільки стабільна ситуація на Запорізькому напрямку? Відкриті джерела, наприклад, такі як Deep State, зазначають, що ворог має просування в районі Малих Щербаків та Кам'янського. Яка насправді там ситуація зараз?
Ну, з приводу того, що противник десь просунувся, ну, це великі сумніви, тому що, ну, по-перше, лінія бойового зіткнення, вона має динамічний характер, і Сили оборони України ведуть не позиційну оборону, коли стоять на одному місці і тримають якісь позиції, а вони ведуть активну маневрену оборону, тобто, коли ворог наносить удар, ми відходимо, ми там йдемо в фланг, противник намагається зайти на наші позиції, ми їх знищуємо, заманюємо їх в вогневі мішки. Тому говорити про те, що він десь зайшов, я б так не поспішав, тому що він позицій не зайняв і просунутись десь вперед він також не зміг. Всі ті ворожі е, штурмові групи, які намагались зайти і в Кам'янське, і в Малі Щербаки, і в Малу Токмачку, вони намагались лише зайти, там їх знищували, а деякі з позицій Сили оборони України відновлювали і знов займали там оборону.
Тоді скажіть, будь ласка, наскільки взагалі збільшилась інтенсивність боїв та обстрілів в області за останній місяць?
Ну, за останній місяць, скажімо так, кількість бойових зіткнень дещо зросла на Новопавлівському напрямку, але це, скажімо, це трошки інше угрупування військ, і за нього говорять інші речники. У нас, ну, кількість бойових зіткнень, кількість штурмів залишилась приблизно на одному рівні. Проте значно збільшилась кількість артилерійських обстрілів, збільшилась кількість ударів дронами камікадзе. І найголовніше те, що ворог збільшив кількість авіаційних ударів, застосовуючи некеровані авіаційні бомби і кориговані, верніше, авіаційні бомби і некеровані авіаційні ракети.
Ну, до речі, так, так.
Наприклад, навіть за минулу добу, так, за минулу добу ворог завдав е, більше півтора десятки ударів, застосував більше пів, півтора десятків коригованих авіабомб, наприклад, по Степногірську. Е, ворог е, активно працює по Новоданилівці і приблизно е, по ну, майже кожний населений пункт, який розташований поблизу лінії бойового зіткнення, противник намагається взагалі стерти з лиця землі цими авіаційними ударами.
Ну, от ми зараз помічаємо, що збільшилась кількість обстрілів і по місту. Не так давно з ер ес зе ве обстріляли один з районів Запоріжжя, а на тому тижні ворог застосував експериментальний КАБ з окупованої частини Запорізької області по Дніпру. Тобто ми бачимо, що ворог модифікує зброю постійно. Яка загроза є для Запоріжжя саме і які засоби протидії є у сил оборони для захисту?
Ну, щодо того, реактивні системи залпового вогню, такі як «Смерч», «Ураган», «Торнадо», «Торнадо С», вони, на жаль, є на озброєнні противника. І, на жаль, минулого тижня він застосував ці види озброєння, зокрема реактивну систему залпового вогню «Торнадо С» на, по одному з районів Запоріжжя. Проте Сили оборони України, вони намагаються вирахувати, де, звідки йшли ці пуски. І сподіваюся, що наступне будь-яке пересування чи поява такого комплексу чи такої системи, реактивної системи залпового вогню, ми її знищимо і знищимо, це по ній наноситься точковий удар. І це, я думаю, що більше вони стріляти не будуть.
А,
Щодо, наприклад, інших видів озброєння, то, на жаль, противник використовує війну як полігон для випробувань нових зразків озброєння. Зокрема, у нас на напрямках, ну, на півдні, в принципі, не на Запоріжжі, а на іншому напрямку, там на Херсонському, на Одеському напрямку, противник часто використовує зараз новітні баражуючі боєприпаси повітряного старту, такі як «Бандероль». Це вже зафіксовано декілька десятків пусків. Ну і перший пуск зафіксовано у нас.
стосовно, хоч давайте повернемось до лінії фронту. Раніше ворог штурмував позиції наших захисників і захисниць поодинокими групами. А як зараз? Чи змінилась тактика ворога?
Ну, зараз він теж застосовує тактику малих груп піхоти. Ну, тактика виглядає зараз приблизно так. Противник завдає масованих артилерійських обстрілів, завдає авіаційних ударів, застосовуючи каби, застосовуючи нари по якійсь із позицій. Він фактично руйнує цю позицію, коли там немає, не залишається жодних укриттів, жодних, скажімо, укріплень, де можна тримати оборону. Це також стосується і населених пунктів, які він перетворює в каміння, в, скажімо, коли немає жодної вцілілої стіни, коли немає де тримати оборону. Після цього він застосовує е, реактивні, е, після цього він застосовує РЕБ і під прикриттям цього РЕБу завдає ударів е, дронами на оптоволокні, відрізаючи перед, наш передній край від тих резервів і поповнень, які підкріплені, які можуть підійти. І в цей час на позицію намагається зайти якнайшвидше, е, ну, застосовуючи там мотоцикли, баги, квадроцикли, штурмова група, мала група піхоти, там чоловік п'ять, сім, там три. І вони потім намагаються закріпитись на цій позиції і утримувати її далі.
Ну, а от якщо,
Приблизно так виглядають штурми.
якщо говорити про зараз, чи вистачить у росіян ресурсів, зброї, людського ресурсу, аби мати суттєве просування на Запорізькому напрямку? Чи все ж таки е, лінія розмежування залишиться тією ж?
Ну, почнемо з того, що зараз основне завдання росіян, наскільки ми бачимо, це відсунути сили оборони на північ до тієї смуги оборонних інженерних фортифікаційних споруд, яка споруджена. Зараз ми перебуваємо там попереду цієї смуги, і ворог намагається прорвати цю смугу оборони, яку ми зараз тримаємо, і відсунути до цієї смуги, про яку ми говорили, що споруджується для оборони, подібна там смуга фортифікаційних споруд. До цього, до, до неї ворог ще не дійшов на Запоріжжі, на Запоріжжі, і тому намагається відсунути наші підрозділи. Крім того, він намагається ем, відрізати логістичні шляхи, які ведуть з Запоріжжя, наприклад, до Оріхова, там, до Комишувахи, до Гуляйполя. Е, тому він докладає зусиль саме на напрямку поблизу Кам'янського, щоб зайняти цей населений пункт, він штурмує його активно, захопити там певний плацдарм, з якого зможе е, впливати, там, завдавати вогневого ураження по, і по Запоріжжю, е, застосовуючи далекобійну артилерію, і тримати під контролем ці логістичні шляхи, намагатись їх перерізати. Таке, в принципі, сьогодні завдання у ворога, і він його намагається виконати. Щодо того, що створити потужне угрупування для проведення масштабного наступу, наразі такого наша розвідка поки що не виявила. І е, скоріш за все, противник поки що його не збирає. Адже за даними нашої розвідки, в нього є достатньо сили засобів для проведення штурмових дій малими групами піхоти, але ці штурмові групи, ці штурмові дії, вони будуть, ну, високої інтенсивності, тобто штурм за штурмом він кидатиме ці малі групи для того, щоб постійно штурмувати, і ми не могли підтягнути підкріплення, підтягнути резерви, щоб ми менше мали можливості, скажімо, утримувати ці штурми.
Зрозуміло, дякую. І ще хотіла останнє питання задати. За нашою інформацією, Збройні сили України мають просування у районі Щербаків. Чи можете ви це підтвердити?
Ну, я спочатку нашого інтерв'ю сказав, що ми інколи відбиваємо, ну, часто відбиваємо всі ці штурми і виставляємо свої нові позиції. Тому лінія бойового зіткнення, вона доволі динамічна. То ворог намагається зайти, то ми їх відбиваємо. Тому побільше було таких приємних дій, ми б говорили про них частіше. Тому не буду говорити, щоб не наврочити.
Добре, я вас зрозуміла. Ну і взагалі ми дякуємо всім нашим Збройним силам, тому що завдяки саме ним ми можемо тут продовжувати жити і працювати. І я дякую вам, Владиславе, за розмову, за пояснення.
На все добре.
На все добре. З нами на прямому зв'язку був речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, а ми переходимо до інших подій дня.